Це все діпфейки. Виглядає реалістично, але насправді суцільний монтаж. Дитині може подзвонити нібито мама, співробітникам нібито керівник. На відео ваш найближчий друг може робити те, чого ніколи в житті не робив. Минулого року шахрайства з діпфейками стало більше на 3000%. Які два застосунки допоможуть перевірити, діпфейк перед вами чи ні? Як аналізувати відео чи дзвінок, щоб не потрапити на гачок шахраїв? Дивіться у новому освітньому серіалі на платформі Дія Освіта.
Директор британської енергетичної компанії попросив терміново перевести 243 тисячі доларів на угорський рахунок. Співробітники перевели шахраям. Це був аудіодіпфейк. Підробити можна не тільки голос, а й зображення. Минулого року схем із діпфейками стало більше на 3000%. Які два застосунки допоможуть перевірити, діпфейк перед вами чи ні? Як аналізувати відео чи дзвінок, щоб не потрапити на гачок? Дивіться у нашому новому освітньому серіалі.
Моя мама потрапила в аварію. Потрібно зібрати 150 тисяч гривень. Будь ласка, допоможи. Я не знаю, що мені робити.
Врятуй родича з в'язниці, оплати посилку, розблокуй картку, забери виграш, надішли нюдси.
Як одразу бачити фейкові повідомлення і перевіряти дзвінки від нібито родичів? Які дані за жодних обставин не потрібно ніде публікувати? Дізнайтесь у новому освітньому серіалі.